І щороку в четверту суботу листопада Україна і весь світ вшановують пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років і масових штучних голодів тисяча дев'ятсот двадцять першого, тисяча дев'ятсот двадцять третього та тисяча дев'ятсот сорок шостого, тисяча дев'ятсот сорок сьомого років. Мільйони наших громадян стали жертвами тоталітарної системи. За різними оцінками загинуло від трьох з половиною мільйонів людей до десяти. двадцять вісім держав світу на парламентському рівні визнали Голодомор тридцять другого — тридцять третього років в Україні актом геноциду більшовицького режиму проти українського народу. Нині нащадок сталінського режиму, путінська Росія знову намагається стерти Україну і українців з лиця землі. І ми втретє вшановуємо жертв геноциду минулого століття саме в умовах повномасштабної війни, коли Москва знову чинить геноцид проти українців. Масовані обстріли цивільної інфраструктури, трагічні щоденні смерті мирних мешканців України і катування та вбивство окупантами полонених. Ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви вшановані. Геноциди не мають повторюватись. А зараз будемо спілкуватися з Володимиром Тиліщаком, це заступник голови Українського інституту національної пам'яті. Пане Володимире, дякую, що доєдналися до нас. Слава Україні!
Героям слава!
Чи правильно ми робимо, що проводимо паралелі між штучним голодом, який був викликаний, між голодомором, який був, з тим часом, який відбувається зараз?
Ну, насправді, коли ми говоримо про злочин геноциду, то ми повинні розуміти, що і в міжнародному праві суть цього злочину визначається в першу чергу наміром, так? Свідомим наміром знищити певну групу як таку. І ми, і ось цей намір, який був в тридцять другому — тридцять третьому роках, з, для того, намір знищити українців як народ, знищити українську ідентичність. І знову ж таки ми маємо справу сьогодні не просто з нащадком того режиму, ми маємо справу з продовжувачем того режиму, з продовжувачем тієї, тієї самої політики, метою якої є знищити українську ідентичність. Методи обрані різні, методи обрані е, злочинцями ті, ті, е, такі, які їм доступні. Так? І коли в тридцять другому — тридцять третьому роках Сталін, його оточення, е, комуністичний тоталітарний режим, який мав повний контроль над суспільством, мав можливість забрати Все їстівне, він використав для, для того, щоб вирішити українське питання, як він розумів, терор голодом. Сьогодні путінський режим знову ж таки з метою знищення української ідентичності використовує ті методи, методи терору, методи військових злочинів, методи викрадання дітей, але суть і мета залишається одна та сама – знищити український народ як такий.
Так, і в принципі розуміємо, якби у них була можливість перекрити у нас так само доступ до продовольства і забирати все, що тут вирощується, вони би абсолютно повторювали цю практику. Важливий момент, радянська влада, вона якраз винищувала пам'ять про ці всі події, які відбулися, але їм не вдалося. Українці на якийсь час, можливо, так цього не згадували, але зрештою це повернули. Зараз, з тією війною, яка відбувається зараз, рано чи пізно вона завершиться, і ми всі віримо, що завершиться нашою перемогою. Але розуміємо, що Росія, росіяни, вони все одно будуть намагатися впливати на нашу пам'ять. Як нам зробити так, щоб оцього такої української амнезії не, не трапилося?
Ну, мені здається, що цього вже не може бути допущено, тому що насправді в е, тоталітарний режим, маючи повний контроль за інформацією, в першу чергу намагався не допустити будь-якого витоку інформації. Так? Він намагався взагалі не згадувати про той злочин, навіть і, і починаючи з тридцять третього року, коли е, замість голоду говорили про продовольчі затруднення. Замість діагнози придумували абсолютно різні, тобто найвідоміший є безбілковий набряк, лише щоби не записувати, що людина померла з голоду. І очевидно, що цього ми вже е, не, е, цього приховати і сучасне про злочинів приховати не, не можна. Але ми бачимо е, іншу технологію, інший метод е, е, приховування правди, так, коли вкидаються різні версії, різні думки е- з тим, що намагаються е- звинувач-, перекидати звинувачення на когось іншого, так, е- звинувачувати в якихось постановках, хоча насправді е- для всіх нас очевидно е- про те, ті злочини, які е- відбуваються і трапляються. Тому на сьогодні надзвичайно важливо документувати ці злочини, документувати не лише злочини, але і досвід, так, досвід українців у спротиві, досвід українців у виживанні, у протистоянні. І, і зараз надзвичайно багато ініціатив і громадських, і е, державних працюють над тим, щоб документувати оці злочини, оці процеси. І Український інститут національної пам'яті також в цьому залучений. Е, е, я, я Впевнений, що ніякого забуття, ніякого замальовування тих злочинів не відбудеться в майбутньому, і буде суд, і, і злочинці будуть покарані.
Обов'язково. Як же хочеться, щоб вони були всі покарані і просто зараз миттєво, щоб ми бачили, а я чогось впевнена, що якраз на судовій лаві це не люди будуть плакати, що той самий Путін, він такий сильний в своєму кабінеті, в своєму бункері, він там не допускає за своїм оцим величезним столом, оця маленька гнида, дозволю собі так сказати, а що насправді це така особистість, яка потім просто на лаві підсудних буде ридати і, і розказувати, що, що він такого не робив. Ой, одним словом, головне, щоб це трапилося, в це віримо. Дякуємо вам, пане Володимире, за те, що доєдналися до нас. Володимир Тиліщак, заступник голови Українського інституту національної пам'яті, був з нами на зв'язку. Я нагадую, що сьогодні о шістнадцятій нуль нуль буде загальнонаціональна хвилина мовчання, зокрема і на нашому каналі Київ двадцять чотири. І знову ж таки сьогодні традиційно по всій Україні будемо запалювати свічки пам'яті, ставити на підвіконня.